Так, сховався Осташ.
Вітаю всіх. Ну, багатьох я не знаю, на жаль, але думаю, що з віршами можна буде познайомитися. Вже Марина сказала, що я Вікторія Осташ. Працюю викладачем, пишу досить давно. Ми з Мариною, Данилом і от з Вікторією Єрусалимською із такої старої тусівки початку 90-х років, скажімо так. От, і дуже приємно, що якось воно відновлюється, бо ми з багатьма давно не спілкувалися. Ці вірші, які я сьогодні захопила свої, це вірші, які пов'язані з Києвом тематично і з різними порами року. Ну, багато читати не буду, але вони як цикл не оформлені, але це вірші останніх кількох років. Раз по раз хочеться писати, без словників, поверх голів, що в них граматики й плакати, ненависть, гнів, безодня стуганить в безодню, між п'ястуків саморозп'ять, де маніфестами зневоднень дешеві рани мерехтять. І вже спинитися б, а ніде, все ніби вийшло з берегів, ані Ясона, ні Колхіди, самозайнявся міф, архів, горить, і вже його не гасять. Скінчилась влада вчора слів, і між безбарвних нині гасел сліди віднайдених снів. Місто автівки. Автівки заблуклі у місті, якого немає. На жодному глобусі, мапі, на жодній сітківці воно не відбилося. Ні кам'яницею з краю, ні мостом підірваним, ані пташиною зграєю, ані самотою фонтанів на давній листівці. Та швидкість шалена, з якою міняються ролі, смаки, кольори і околиці, хамелеони, допоки читаєш, старішають шальки історії, і сни обважнілі від потрактування калорій шугають під ноги, неначе античні колони. Автівкам незвично, лякаються кожної тіні, нервово запалюють дальні, спинають зигар, а згодом звикають до місії нью Аладдинів, дорожні поверхні нагладжують до мерехтіння, відмінюють долі, неначе заправський штукар. Спроба написати світлий вірш, бо в нас якісь вони всі такі до цієї теми підходящі. Провулками зі скрипкою у серці, у пошуках скрипкового ключа ходило літо на самому денці, лишаючи розпечену печаль. Жадало літо, навіть не любови, що й крізь повіки серце пропече, беззахисний і тонко паперовий, підносячи ліхтарик до очей. Мовчало літо, крилами крихкими витріпувало музику з-за пліч. Воно не з тих, хто вічно берегтиме у розпал світла спогади про ніч.
Середньовічна осінь за дверима. Тканина часу виткана вручну, неначе заколисує незрима, тече життя у вуличку бічну. В тобі три речовини, тріа пріма, три виміри, учора, завтра, тут, і осені принада незборима. Задивишся, стискає, наче джгут, і ти не опираєшся. Ця осінь твоя рідня, золотокосий син, рудоволоса донька, мов колосся, звичайне диво тлінної краси. Чому ж тоді печаль середньовічна? Твої рахунки з часом і стилом, чи й досі, наче дівчинка трирічна, не здатна всидіти з гостями за столом. Відкладаю деякі, бо дуже складно на слух. Був іній, і дерева зайнялись незримим полум'ям, ставало вже не сила дивитися, і подумки гасила в собі сторонню вись, а день вже призвичаївся до сну, і очі не розплющував, і видів засніжено себе і сни в сусідів, короткі метри про тривку весну, але тривало зимище. Змія вкрутилася у світ, немов навіки, і важелезні шерешні в повіки не кліпали, мов мертва течія застигла на невивершенім кроці, немов та діва, що вколола перст, приречена на подорож без лоцій, на темряви і тиші Еверест. Цикл «Місто на К» із двох віршів. Це місто на К непомітно себе витирає з уяви, із пам'яті. Навіть і тих, хто живуть одвіку у ньому, так само ввижається дайвер у рибах, зникає із карти країни на У, немов забуває минуле своє незнищенне, стримить, мов коріння, посеред будівель на сплав приречених, батьком вітчизни хрещеним не бачить себе ані в мареннях, ані в яв. Але не прощайся навіки, воно проростає, вплітаючи пагони сонячні в долі косу. Не бійся, його з перехожими плутати зайве. Воно перетравить їх, перечекає цей сюр. І друга частинка. То Кия град, а то містечко Н. Проблимають в тобі усе частіше. Не слава вікова, сучасний бренд приваблює юрму, тавро потішне. Прадавні і нові вони приходять знов, незмінна їх мета тебе здобути, міцне твоє вино смакує, наче кров, із домишком свободи і цикути. Філософи твої на сцені по кутках, історики зацьковані хортами, знов мода на ділків, перегортати прах, сколупувати шари, розстроювати рани, свідомий ти чи ні, ще вижив хтось, і він, німе кіно життя, викрикує крізь тебе: згадай старе шитво, скинь мерву із колін. Мій граде, помолись, злітай нарешті в небо.
І два вірші з літературними асоціаціями, навіть три. Один з епіграфом із Ігоря Римарука, одного з моїх улюблених поетів. Епіграф такий. Стилет і стилос, повелось іздавна, ба й нині в музи очі крем'яні. Та що лункіш хода є державна, тож з кожним днем миліше мені післяобідній відпочинок фавна. О, ти б перевернувся у труні, хоч раз почувши тирлище ревуче, страждальців за вітчизну, мала ніч. Це був Ігор Римарук. Оте, що я ніколи не скажу, вони говорять часто й гонорово. Із їхніх вуст патріотичне слово лакує це болото, цю іржу, що їх би осушити й сколупати. Але вже хтось розтяг рушник картатий і накриває ним одвічну лжу. А чи обрати мовчазний протест? Смішне балансування без страховки на цих націоборчих підтанцьовках в чужому святі недоречний жест здається легковажним чи й ворожим, як чорна хмара, грім у день погожий. Але, панове, то хіба не тест? Вони кричать, натруджують повітря, волають гімнів безупинний трен, а поряд, без подяк в уявних титрах, руїни днів, румовища імен. Другий вірш зі згадкою про книжку «Зимові дерева» Стуса. Ще нас з тобою не було й у планах, і ще батьки очами не зустрілись, а вже густішали і глибшали сніги, повітря загусало між осаннами вождям, що замерзали й береги, та у повітрі зойки крижаніли. Його деревам довелось рости. Уже тоді, між покручами смислів, виструнчувались стовбурами в небо, намацували у повітрі стиль, випростували волелюбні стебла, полотна прямовисні. Дерева? Як нам зиму перебуть, де підмерзле серце стиль новий, де сховок, карта пам'яті, лиш смерть речей і слів, тече бездушна ртуть і загусає перестигла дерть у річищах історій і новин. Трошки такий жорсткий вірш, але все ж таки зрозуміло всім чому, тому вибачте. І таке тичинне. Тичина не вчиться, дописується своє. Зринають рядочки дитинної юності, згуки, то гомін, то Інна, то мати, яка не встає. Та, може, найкраще проспить свої муки, о Павле, о брате, неначе Тагору тобі. Те саме питання, до кого, скажи, говорити. Одні вже з тобою десь поряд, а інші в юрбі згубили свій голос, ще інші в кориті. Та ще, направду, тобі, мабуть, гірше велось, і кісткою в горлі ще більше питань застрягало. Піду краще вивчу. У Бога нас, наче волосся, в якогось безхатька із автовокзалу.
І що? Тікаючи з міста, втрапляєш в тенета селищ. На мапі їх дрібно, в реаліях ще дрібніш, сніг пише по мокрому, борону тягне дереш, ще й вітер придмухує, де лиш побачить пліш. А що тобі воля, де й зосліпу не загубиш своєї дороги, що начебто й не було ні проса, ні гречки, хіба так захочеш любощів, на голому полі лягатимеш на крило. Вже скучила за нашим ти, о, ти ми щедрими очима, кудись женуть нас дні, хорти, зростають гори за плечима, той досвід нарізно колись нас зажадає розлучити. Відмінні сни, неспільні міти, мости, що манять в різну вись, я скучила за нашим ти. Ти нами ввічливості блукнемо, нагулюємо апетит, милуючись чужими сукнями, стосунків святом звіддалік, звикаємо до непоправного, мовчу тобі, тулюся ранами, притишую прозорий крик. Так скучила за нашим ти, стосунками неіграшковими, серцями зрощені мости. Чи ми колись той струм відновимо? Я не Сапфо, звісно, але це присвячено жінці, не чоловіку. Вірш називається «Перед початком». Той світ в тобі, який принишк до часу, те світло, ще притлумлене, той квас, які отот розчиняться між нас і не минуть уже, і вже не згаснуть. Цікавість, до якої ти не звик, між темних правд і галасливих буднів, до істини веде, немов язик, до Києва, чий міф неперебутній. Ті спогади в тобі, зернина, злак, що проростає царством нетуземним, інакшого життя нетлінний знак, на шкірі і під шкірою таємний, зачаяна в усьому таїна, перечуття тремкі з тонкого снива, і що довкола точиться війна, а все певніше прозрівання дива. І ще кілька віршів про місто. Я спочатку хотіла, щоб їх не загубила. У мене тут було два верлібри, бо я переважно пишу римовані, але іноді бувають верлібри. Сам обираєш відчай, надія, сонце на ранок, чи то всуціль зливи. Ніхто не повість, на якому ти, брате, світі. Рідні сестри.